Слава Україні! Компанія «Boeing» та підприємство «Антонов» співпрацюватимуть. Затримано підозрюваного у розбійному нападі. Чого навчають рятувальників з Хмельниччини у Німеччині? Про все це та інше розповім детальніше. Українські військові на Донеччині збили російський бойовий літак Су-25, який у парі з іншим Су-25 намагався обстрілювати позиції підрозділів Сил оборони. До слова, воїни-зенітники з окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка знищили в цьому місяці вже другий ворожий штурмовик Су-25. Слава нашим захисникам! Нова співпраця у сфері безпілотників. Компанія «Boeing» та підприємство «Антонов» підписали угоду. Вона передбачає співпрацю у навчанні, матеріально-технічну підтримку, допомогу у ремонті безпілотників, які використовують Сили оборони України. Крім того, компанії розглядають можливості для «Антонова» надавати інженерну підтримку «Boeing». Гендиректор «Антонова» Євген Гаврилов зазначив, цитую, «Ця угода відкриває абсолютно новий рівень можливостей для впровадження найновіших і найефективніших рішень на додаток до можливості майбутніх проєктів із «Boeing» в аерокосмічній та оборонній промисловості». На Летичівщині поліцейські оголосили підозру 22-річному хмельничанину, який скоїв розбійний напад. Сталося це на початку липня поблизу села Головчинці. Хлопець у стані наркотичного сп'яніння зупинив на дорозі автомобіль своєї колишньої співмешканки. Коли 22-річна дівчина вийшла з авто, підозрюваний почав її бити, відібрав у неї телефон і забрав 5 тисяч гривень. Після цього зловмисник сів у автівку потерпілої і поїхав геть. Дівчина звернулася по допомогу до очевидців події, які і викликали поліцію. Правоохоронці виявили нападника та викрадений автомобіль неподалік місця події. Слідчі дії тривають, за скоєне молодику загрожує чималий термін за ґратами. Викрито схему підробки фітосанітарних сертифікатів для експорту зерна. За процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури повідомлено про підозру заступнику начальника та головному спеціалісту відділу фітосанітарних заходів на кордоні Головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області та їх пособнику, митному брокеру. За даними слідства, підозрювані розробили протиправний механізм видачі підроблених фітосанітарних сертифікатів експортерам зерна. Без відбору зразків продукції вони вказували в документах про перевірку об'єкта регулювання зерна ріпаку та вносили дані до спеціалізованої інформаційної системи. Митний брокер, у свою чергу, надавав співробітникам держустанов необхідну для виготовлення сертифікатів інформацію про транспортні засоби і вантаж. Після виготовлення сертифікатів злочинці, діючи в інтересах суб'єктів господарювання, передавали їх брокеру за неправомірну вигоду. Підозрюваним обрано запобіжні заходи у виді домашнього арешту.
Хмельницький підрозділ Національної гвардії отримав допомогу від громади італійського міста Новара та благодійного фонду «Добромобіль», які з перших днів війни підтримують Сили оборони України. Міський голова, начальник поліції та жителі міста Новара передали гвардійцям Хмельниччини генератор потужністю 320 кВт. Благодійний фонд «Добромобіль» за підтримки партнерів посприяв автомобілем «Нісан Навара» та купольною системою РЕП «Синиця-1». У військовій частині подякували за підтримку. Рятувальники з Хмельниччини проходять навчання у Штутгарті. Впродовж 6 днів вони удосконалюватимуть навички з пошуку людей під завалами за найвищими вимогами Європейського Союзу. Шестеро представників служби порятунку відшліфовуватимуть вже існуючі знання із новими практиками для пошуку постраждалих під завалами конструкцій, а потім зможуть передати здобутий досвід українським колегам. Цією інформацією завершуємо випуск. Долучайтеся до нашої спільноти у соціальних мережах. Дякуємо вам за довіру, а Збройним силам України за захист. На все добре.